Всім привіт! Закінчився в мене вже робочий день. Я приїхала додому. Залишаю машину тут на вулиці, бо у мене ще будуть справи ввечері. Того не заганяю, бо Ваня приїде, зажене свою машину, а я потім під'їду і зажену свою. Так, зараз збираюсь на річку. Дівки вже пішли, в них там збор <laughs> дівчачий, їх там уже чекають. А я зараз передягаюсь і городами, городами теж іду до них. Все, я вже зібралась. На дворі таке пече, таке пече, хоча зранку була така прям прохолода. Десь був дощ, наче в Кривому озері був дощ. Що, Варфей? Варф. <laughs> Зараз візьму з собою Тось. Вчора ми ходили теж на річку і її з собою брали. Вона така молодець, да, така молодець, від нас не відходила. Коротше, біля нас бігала, нікуди не тікала, так що, Тося, йдемо разом, йдемо разом. Погналася. Чекає мене, бо зараз буде бігти в міжрядді між пшеницею і люцерною. Да. Бачите, ми вже провели крапельний полив. Уже там і диньки, бачу, поворот. Іди сюди! Куди пішла? Пішли, Тось. Ідем, ідем, іди сюди. Ти не туди побігла. Дуринда. Дуринда вже погналась. Куди йди, Тося? Пошли. Дурне. О, дурне. Тут уже диньки, десь і гарбузики маленькі були. Коротше, вже баштанчик розростається потихеньку. Пшеничку вже, не пшеницю, мабуть, ячмінь вже вбирають. Видно. Боже мой! Куди ти біжиш? <laughs> Псючка, йди сюди, пішли, Тося. Тося, йдем, давай. Давай в міжряді, ось тут ми йдемо. І вона зараз буде бігти, бо вчора побігла на люцерну, заблудилася, бачу, поскакала туди, назад, туди. <laughs> Коротше, бігала, бігала, там вернулась назад. Іди сюди, Тося! Погнала, погнала, погнала. <laughs> Кумедна така побігла. Як вже дозріває пшеничка гарно. Ну, краса. Да, друзі? Ви теж таку красу бачите? Помічаєте дрібниці. Це так цінно, хочу вам сказати, коли ти йдеш і звертаєш на всякі от такі дрібничку увагу, це дуже класно. Там он маки вже повідцвітали, а тут вже люцерна зацвіла, вже другий раз косити треба. Коротше, Все дозріває. Там в мене навіть кермек уже дозріває, жовтенький, скоро буде розпускатись. А тут козички. Да, красуні? Дивіться, яка вона біла, прямо аж світиться. Така гарненька. Да? Ти гарна козичка. Да, і ти там є. <laughs> Гарні козички. А де це Тося погнала? Де це Тося погнала? Я вчора йшла на річку, взяла з собою величезну, величезну парасолю. Але з нею так намучилась, туди йшла, хотіла її розкласти, розкладеною йти. Коротше, почала з нею йти, а її вітром здуває. Хоч, знаєте, вітру не було, а оця парусність. І прям зносить. Ні, я її склала. Коротше, прийшла вже на річку, розклала на річки. Але вона важка, поки її туди доперла, потім назад. Ні, я думаю, в таку жару треба мінімум з собою речей брати. Цього разу я взяла тільки одну простинь. Постелю зараз простеньку, таку нічого не буде до неї липнути. Там у нас пляж, який будемо скоро ми прибирати. От, а я йду на інший пляж. Немає в селі ні дітей, ні людей, немає кому ходити на річку. Раніше в наше дитинство, Боже, і що той пляж, то старий називається пляж. Ой, Тося злякала мене. Що цей пляж, це називається Саражинський. У нас сусіди Саражинські. Це в честь їхнього діда, якщо я не помиляюсь. От, названий пляж, не знаю. Історію вже, може, і знаю, забула. Ну, коротше, якось так. Зробимо потім пляж Добровольських. Там кладку ми зробили і все. Тося. А, ти це я розказувала, що багато в наше дитинство, Боже, і на тому пляжі багато людей було, і на цьому пляжі. Коротше, куча було людей, дітей, а зараз все на одному пляжі, там приходить жменька дітей. І все, і немає. Тося, тільки ні в чому там не вивалюйся. Не качайся. Якось знайшла дохлого крота, як почала в ньому качатися. <laughs> Я начебто і знімала, це влог був. Так, а дівки там з моєю Танюшею відпочивають уже. А я це прийшла, думаю, передяглась і бігом-бігом, бігенько-бігенько, йду теж на річку. Недовго буду, бо я вже казала, да, в мене справа на 7 годин. Там на 7, начало 8 треба. Коротше, поїхати в одне місце. Може, влог буде, де я буду, що буду робити, не знаю, не буду обіцяти. От, бо не знаю, чи не будуть проти ті люди, які там будуть. Отак, о, отак, щоб було понятно. Не кожен любить зніматися, не кожен любить бути в центрі уваги. Це я, знаєте, що з цим телефоном везде. Думаю, хто б мене ще познімав.
А так я та й я когось знімаю. Коротше, отак, бачите, вже травичка сохне все. Пече, звісно, ці дні. Хотіли літа. Нате вам літо. Нате літо, воно таке жарке. Ну, як літо, господи. Таке, мабуть, і воно повинно бути. Так, Тося, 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 Тося. <laughs> Чути? Зозуля кує. Природа. Природа, тут і корівки припнули, пасуться. Череди також немає вже, мабуть, цього року відмінили. Наче говорили, що вже відмінили, бо що тих 16 корів чи скільки. В селі, може, то й більше є, але кожен припинає десь біля себе. Того череду цього року вирішили не виганяти, коротше так. Нема кому пасти, а пасти наймати дуже дорого, та й припнули корівку та й пасеться. Тось. Тосі коріша. Почала з ними знайомитись, да? Пьосик. <laughs> Там он хтось вплав, пішов на кругах. Дівки плавають в масках. Тось, Тось.
Твій купається собака.
Старенька вже, да?
Скільки років? А, скільки років? Скільки років?
12.
Йдем, стара коза.
<laughs> Стара коза, каже. Любить плавати. Ні, наша не любить. Тося, ти бачиш, як плаває? Ти вже тут знайомишся, да? Диви, як плаває. Диви, як плаває.
О, диви, бачиш?
Давай, ти теж.
Диви, як
Що це таке цікаве? Таке пухнасте, похоже оцей на заячий хвостик, але бачите, от такі йдуть гілочки. Таке пухнасте-пухнасте. Тося в траві лазить. <laughs> Тося не хоче купатися. Піду сюди, але от звідси тут глибоко. Жабки стрибають. Жабки стрибають. Тося, підеш купатись? Іди, тут глибоко, не лізь. <laughs> Тось.
Жемчужина. Якісь камиші. Я не знаю. Сухарики. Я болото, мамули. Камінь.
Там ще дохла риба вчора валялась.
Знайшла в інтернеті, що це за травичка, за рослина, це конюшина польова. Така м'ягенька, м'ягенька. В інтернеті можна вивчити всі рослини. В дівок перекус.
Перекус Перекус таксиста чек.
Сухарі. <laughs> Перекус русалок. Десь ділась моя собака. Чула, що вона десь по очерету десь ходила і все, і пропала. От де вона могла дітися? Покажу вам таке гарне дерево. Ми якось тут під цим деревом відпочивали. Дивіться, як туди сонечко попадає, світить. Тако ми ставили сюди столик в тіньочку і вообще краса. Таке коріння в нього велике є в шляпі. Тося! Чую, там лускотить, але що ж вона там робить, ну? Дівчата пішли до бабулі, а я знову йду сама додому. Всі купаються. Все, я вже йду додому. Десь Тося знову втекла. Пішла з дітьми якимись. Коротше. Ой, що за собака? Я вже думаю, чого я її не взяла поводок. Зараз би собі спокійно вела. О, така любительниця погасати. Ну, може, прибіжить за мною, вона наче так не губиться, прибігає, але все ж таки, знаєте, за людьми ходити, чого це за чужими людьми ходити? Коровка пасеться. От бідні тварини страдають. Мушкарі, чим їх тільки не бризкай. А ця мушкарня постійно от чіпляється. Так, алло, алло. Алло, алло, я боюся тебе. Природа. Я просто йду, я не можу от не помітити оцю красу, коли от сонце б'є і от там літають мошки. Це так якось цікаво. Коротше, зі мною, знаєте, якщо ви кудись зі мною підете, я буду відставати завжди від всієї компанії, бо я буду завжди щось фотографувати, на щось дивитись, на щось звертати увагу. Того я буду десь завжди позаду. <laughs> Тут мушкарня літає. Зву, зву, тукуну.
Паразитку. Нічого, не біжить. Я думаю, може, вона з Варією пішла де до мами. Вчепилась до них. Це буде хорошо, якщо вона за ними пішла. А якщо не пішла, а пішла за кимось іншим, повернеться на пляж, а там мене немає. Ну, коротше, я не буду її шукати. Дивіться, і там літає мушкарня. Бачите? Сонечко так гарно б'є, промінчики свої пускає. Сьогодні такий розмовно-природній влог. За цією дорогою йду. Гарно. Бачите, от там, ото замок той. Гарнючий з синьою кришею. Скільки там ще роботи треба зробити? О, тільки що вартує двір зробити, розрівняти все. Чи плиткою ставити, чи хоча б розрівняти. А ще ж хату треба утеплити. А хату край треба утеплити. Ну, коротше, все потрошки, поступово. Хочеться зробити, дасть Бог, з Божою поміччю зробимо. Помаленьку вже кукурудзка, дивіться, як виросла. Треба буде якусь фотосесію зробити тут, чи що. Ви знаєте, да? Що я дуже люблю фотографувати. Тільки нема кого. А я ж то бачу, знаєте, як креативний фотограф. Ну, це так моє хобі. Нікого не шукаю для фото. І сама можу пофоткатися. І дивіться, як я гарно цибульку склала. Сплела. Вже скоро треба буде її викопувати. Заїхала до мами, взяла серпа. Раритет, да. Каже, що серпів вже зараз не роблять. Це мама коврики стирає. Дівки їдуть. З дому тільки зібралась виїжджати, і вони приїжджають. <laughs> Кукусі мої. Їдемо, їдемо по справам. Приїхали тут на діло.
На архів. Сімейний архів.
<laughs> Трошки зволожуємо пшеничку, щоб легше плелася. Так, взяла степлер, от таку стрічку. І будемо дещо робити. Промишляти. Дивіться, які тут троянди гарні. А пахне як. Дівки, що ви це сухарики понабирали? Це бар. Територія бару. Покажу вам, як тут гарно. Голубі ялинки.
Така територія чиста, зелена. Плющ. От хочу собі плющ, не знаю. У батьків колись був, і мама його викопала, бо він їй не сподобався. А мені подобається. Я б десь його посадила. Вон, дивіться, яка ялиночка гарна.
Муха. Щас би пальця прострелила.
Ой, вибач. І музику.
Мама, помахай.
Все, щось ми трошки. Ну нічого. Градієнт, типу колір, типу.
Давай отак помахай ручкой.
Тако?
Да.
Так, якби я ще знала, як воно відкривається. Диви.
І отам ще зверху є.
Що тут?
6, 7.
А зачем сено?
Це скільки?
Ти оце знімаєш? Які гарні. Ти хоч взагалі.
Тетя Вероніка, скільки ви це робили?
Ну, я знаю, з часу, наверное.
Ого.
А скільки йому ісполняється? 50.
50.
50.
А мені показалось 20.
Или 5.
Або 20.
Всі в роботі.
Закидали резинки, розове видно, а у мене ще була прозрачна. Прозрачну ми не знайшли. І ми ще маємо завтра.